Будемо з вами починати. Дуже рада, що ми можемо з вами комунікувати. І дякую кожному, хто заповнює анкету. А, сьогодні у нас є дуже, насправді, цікава тема. І це ем, таке, знаєте, цікаве питання, яке, в принципі, не має нікого нас дивувати, е, і віруючі, ну, не мають це задавати, да, таке питання. Але ми задаємо чомусь по різних причинах і маємо потім те, що маємо. І от е, таке питання. Регулярність духовних дисциплін е, хочу, щоб були в моєму житті і як то зробити. Впевнений, впевнена, не буду говорити ім'я, що це покращить атмосферу в родині. Е, Атмосферу в родині покращить не те, що ти будеш робити духовні практики, а те, що ти будеш сильно любити Бога, виконувати Його Слово і бути тою людиною, яка, з якою поряд приємно знаходитись. Так, секундочку. Я так розумію, що у Володимира включен звук, тому дуже прошу вас виключити його, бо я у вас дублююся чомусь. Тому виключіть, будь ласка, звук. Окей, йдемо з вами далі. Класна штука, коли ви розумієте, що у вас немає регулярності в духовних дисциплінах, духовних практиках. Це дійсно важлива штука в житті віруючої людини, але я хочу, щоб ви розуміли, що не дисципліна покращує стосунки, а десь інше. А вам треба насправді розуміти, що коли ви будете умовно намагатися зробити собі дисципліну, ви можете почати трошки агресувати і, ем, скажімо так, коли вам треба ограничити свій час, да, ви будете говорити, ви бачите, що я зайнятий, зайнята людина, ви бачите, що я зараз читаю Біблію, і будуть інші конфронтації, які можуть виникати. І виходить так, що е, все рівно щось буде відбуватися. Тобто, хочу, щоб ви розуміли, духовні дисципліни не впливають на атмосферу. Впливають ваш стан, ваш настрій, ваше розуміння, ваше зростання, але ніяк не сама дисципліна. Ось. Володимир, ви все ще не виключили звук.
Е, так. Якщо ми говоримо про регулярність, це вже тайм-менеджмент. І це вже про те, щоб не контролювати дисципліну так, щоб самому вже було тошно від того, що треба почитати Біблію там, або помолитися. Треба розуміти, що у вас є інша задача. А ну, секундочку, мене відволікають, секундочку, будь ласка. Класно мати тваринок, але інколи вони заважають. Вибачайте, будь ласка, продовжимо з вами говорити. Бог не вважає за потрібним кожного з нас, знаєте, вганять в такий стан, як маріонетка. Ти робиш отак, отак і тільки так, інакше ніяк, інакше ти взагалі не віруюча людина і в Царство Боже не потрапиш. Треба розуміти, що регулярність духовних дисциплін – це певна сфера життя, яка є саме у тебе. Ну, до прикладу, хтось якісно може читати Біблію всього три-чотири рази на тиждень, і йому цього достатньо, щоб якраз роздумувати, аналізувати, спробувати зробити в житті те, що прочитав. Хтось може читати кожного дня і кожного дня використовувати в своєму житті те, що прочитав зранку. Хтось читає перед сном для того, щоб організм вже, як то кажуть, варився у вісні, мозок же ж працює, і всі вважають, що мозок і вночі працює. Тобто інформація буде оброблятись більш якісніше вночі. Да? Не випадково такий прикол є серед людей, якщо хочеш щось вивчити, прочитай перед сном, поклади під подушку. Да? Насправді це не то, що там, знаєте, язичничество або щось таке, це дійсно від того, що так працює мозок. Просто він краще запам'ятає саме Вночі він опрацьовує інформацію і так далі. Але в тому є біда, що людина настільки інколи багато мислить через те, що нагружає постійно ввечері мозок, що потім наступають такі дні, коли в тебе безсоння, ти спокійно не можеш заснути, тобі треба якась допомога, да, там музика, таблетки, ще щось для того, щоб заснути. Для цього не треба нас туди приводити, тому регулярність в духовних дисциплінах – це в першу чергу твій особистий графік, в якому ти точно зможеш спокійно роздумувати над Словом Божим, ти спокійно зможеш е, адаптувати те, що ти почув в своє життя, знайти час це виконати, спробувати виконати. При тому те, що Бог говорить, там треба виконувати е, в різних сферах життя. Тобто це, наприклад, да, е, одна з заповідей, коли ми читаємо Ветхий Завет, да, не брехати. Ну, в роботі буду брехати, в сім'ї не буду брехати, в церкві не буду брехати, а серед родичів буду брехати. Да? Тобто, е, ні, це такі вказівки, які Бог дає нам, і вони абсолютно для кожної сфери життя нам дуже потрібні і е, корисні. Тому дуже важливо розуміти, що у тебе є твоє життя, твій графік, твоя якась атмосфера, яка тебе розполагає для того, щоб ти міг читати Слово Боже, роздумувати, якось аналізувати, розуміти, що де тобі треба попрацювати, над чим попрацювати, де краще ти зможеш сьогодні це вжити, зробити, тому що навіть в служінні ми можемо в служінні як би нести якусь одну дуже важливу річ, да, але ми інколи закриваємо деякі дири, і ми можемо в одній сфері служіння зробити те, що нам треба по Біблії, а в іншій навіть і не здогадатися це використати, примінити. Да? Тому дуже важливо, що ви розуміли, що дисципліна – це равно свобода тільки тоді, коли ви притримуєтесь графіка, який ви собі створили не для того, щоб загнати себе як ломову лошадь, тому що так треба, а коли ви розумієте, що ви даєте можливість собі роздумувати і вживати в житті ті істини, які ви вивчаєте і читаєте. До прикладу, історія з Біблії. Ми знаємо, що до Бога, Бог до Аврааму приходив буквально там пару щитаних разів, скажімо так, да? І скільки років прийшлось людині роздумувати над одним питанням. А ми інколи хочемо, знаєте, була інша анкета, не можу дочекатися Божої волі, тому самостійно приймаю рішення. Це прикольно, але це, друзі, не прикольно. Ми не даємо місце Богу, тому що інколи е, дійсно відбуваються такі речі, в яких ти просто маєш побачити чудо. А не потім, знаєте, прийти такі, фух, я це зробив, але це вже не в радість. Я вже не хочу того, що я хотів. Звісно, бо ти поспішаєш, ти не даєш можливості Богу діяти в твоєму житті. Ти робиш своїми руками. Як раніше ми говорили в майстермайнді, да, Ви чули, ми з дівчиною одною розмовляли прямо так от в ефірі, і вона говорила про те, що вона не може не контролювати. Їй треба знати все до мелочей. Ну так не буває. Бог – це не та волшебна паличка чи джин з лампи, якого можна так от викликати і командувати стояти. Бог – це особистість, яка в першу чергу створила нас з вами. І ми маємо розуміти, що ми маємо з ним будувати стосунки. Це людство відпало від Бога, а не Бог від людства. І тому тепер ми вчимось будувати правильно стосунки з Богом, вивчати його характер. Він нас знає досконало, тому що він нас створив. А чи знаємо ми Бога досконало? Чи взагалі намагаємось ми дізнатися його досконало? І е, тут є такі моменти, я ж хочу повторитися, да, щоб ви розуміли. Коли ми говоримо про регулярність духовних дисциплін, е, я буду на цьому наголошувати сьогодні весь ефір, це ваш особистий графік. Тому що хтось може брати е, пост раз на тиждень, і у нього це, наприклад, постійно по понеділках, а хтось е, візьме хоча б один раз на місяць. Чи маємо право ми засуджувати один одного, а ти що, не можеш? Ну там же ж нічого складного. Ну тобі не складно, іншій людині складно. У когось є сахарний діабет, у когось інша хвороба, у третього ще щось. Треба розуміти, що у кожного з нас свої можливості. І саме тому треба розуміти для себе, що я можу зробити і як через це я прославлю ім'я Бога. Оце є ключовим, а інше – то єрунда. Ми не маємо права дивитися на інших людей, як в них. Да, ми можемо пишатися, ми можемо хотіти наслідувати, вау, класно, я б хотів так в своєму житті. Але треба розуміти, що у нас в Біблії тільки одна історія про бажання бути такою людиною, як та людина. Це два пророка. Один захотів бути, учень захотів бути вдвічі з сильнішою силою, ніж а, його вчитель. Бог йому дав, але це серйозна відповідальність. Розумієте? І м- наслідувати треба в добрих, хороших справах, але коли ви пробуєте якусь е, класну штуку, ви дізналися від іншої віруючої людини, ви пробуєте це зробити, і ви розумієте, що е, у вас не виходить. Не виходить раз, не виходить два, сто вже два рази, да, не виходить, а ви твердолобо продовжуєте робити. Інколи можна здобути якийсь дар, навичку і так далі. У мене теж є такий приклад, я дуже хотіла здобути дар е, вспоможення. Але якби не було волі Божої, я б не здобула. І знов-таки, я здобула на інстинкті такому, на рівні, знаєте, я бачу, я можу її виконати, але у мене дуже часто я ще не розрізняю, де бісер перед свинями. Да? Тобто, коли це дійсно важливо, а коли людина просто прийшла понити.
Але да, я навчилася дару вспоможення. Якщо я можу вирішити проблему, я її вирішу. Чи досконало я вмію? Ні, тому що це дар непритаманний мені. Ця сфера не для мене. Але коли треба, я, якщо що, щось роблю, намагаюся зробити для того, щоб допомогти. Не тому, що я віруюча людина, а тому, що я колись у Бога просила цей дар, взагалі зрозуміти його, послужити хоч трошечки ним. Да? Але чому в мене воно прийшло? Тому що Господь давав різні ситуації, причому це була буквально молитва одна, але після неї пішли ряд обставин, в яких я навчилася деяким речам. Отак і у вас може бути. Бог може давати різні обставини, різних людей. Чи будете ви вчитися? Чи ви скажете, та ні, я вже не хочу. Так а на що ви говорите? Знов кажу, да, Бог не маріонетка, тут хочу, тут не хочу, тут буду, тут не буду. Ми з вами дорослі люди і маємо розуміти, що все, що ми говоримо, Бог може нам дати, якщо Він дійсно хоче, щоб ти цьому навчився. Це не означає, що ти будеш це використовувати кожного дня в своєму житті. Але це означає, що ти будеш розуміти, і коли ти зіткнешся з різними людьми, і ти побачиш, да, скажеш, ух ти, у тебе виявляється такий-то, такий-то дар. Круто! Я знаю про цей дар трошки, Бог мені відкривав, але я так, так не вмію, так не можу. Класно, у тебе дуже класний дар. Це не означає, що в тебе поганий дар. Просто ти трошечки більше став розуміти, і таким чином ти можеш допомогти людині не зарити свій дар, да, а навпаки ним далі служити, вивчати і розвивати. Це ж круто, да? Так от, дисципліна походить від того, що в першу чергу це для вас має бути свобода, тобто від розуміння, що я це роблю в свободі, в легкості, в розумінні, що це робить мене щасливою людиною, досконалою, я, мені легше рухатись за Богом, тому що я це роблю, мені легше проживати своє життя, свій день, тому що, да? І завжди є тому що. Коли ми думаємо, що ми робимо просто так, так не буває. Вибачайте, є груба така фраза, даже мухи на говно слітаються не просто так. Тому, коли ми з вами в своєму житті щось робимо, то це завжди для чогось. Ми або прославляємо ім'я Бога, або не прославляємо. Все третього не дано. Ми або йдемо за Богом в царство Його, або не йдемо, ми тоді йдемо в іншу сторону від Бога. Так? Коли ми дійсно з вами розвиваємо духовні дисципліни, коли ми читаємо духовну різну літературу, ми чуємо різні свідоцтва, ми можемо побачити таку класну штуку, як нові звички. Ми дійсно можемо побачити, що я щось можу ще додати собі таке цікаве, нове, попрактикуватися, закріпити, але дивіться, нова звичка формується мінімум шістдесят три дні. А краще всього, щоб точно бути е, плюс-мінус хорошо навчений в цій звичці, треба рік.
І от, якщо ви хочете чомусь новому навчитися, то дайте собі рік часу для нової звички. І ви побачите результати. До прикладу, в моєму наставництві ви знаєте, що перше, що ми робимо, це ми записуємо духовно-молитовний щоденник. І там один з пунктів, який я завжди наполягаю, це е, подяки писати кожного дня, да, і кожного дня виписувати те, що в тебе є в голові, тобто звільняти свій мозок. Це дві речі, які є вкрай обов'язковим при заповненні щоденника. Я можу очі закрити е, до півроку, да, скажімо так, поки ви заповняєте, вчите заповняти щоденник, але ці дві речі ви завжди маєте заповняти. Це принципово для мене. Чому? Тому що коли ви не заповняєте, ви не бачите, як ви аналізуєте, на якому стані ви знаходитесь. Треба звільняти мозок, свою інформацію і розуміти, де ви зараз, які переживання насправді є. Тому що те, що повторюється багато разів, це і є ваше переживання, ваші якісь моменти, які тормозять вас десь в розвитку, свободі, в слуханні Слова Божого, взагалі почути голос живого Бога, який хоче вас направити. Подяки, коли ми з вами не, не дякуємо, не вміємо дякувати. Є таке класне місце в Біблії «Унилий дух сушить кості». Я проти того, щоб люди, які наставляються в мене, е, як сказати правильно так, усвідомлено заганяли себе у здоров'я. Я проти цього. Тому дві речі, які ми сто відсотків робимо, і я прям настойчиво це перевіряю, да, це два таких пункти. І це якраз є нова звичка, яка вкрай важлива, щоб почати, в принципі, працювати над духовним молитовним щоденником. Мало того, він, е, нас завжди вчили як? Напиши потребу, напиши дату, а потім, коли буде відповідь. І все. Тобто у нас в духовному житті є тільки потреби, якісь запитання до Бога, більше нічого. Це говорить, якщо ви знаєте, але я часто з вами з кожним говорю про те, що є піраміда Маслоу. Є нижня границя, перша сходинка, це тваринний інстинкт, задовольнити свої базові потреби. А є п'ята сходинка, остання, це тоді, коли ти починаєш творити. Тут ти ще витворяєш, тут ти вже твориш. І коли ми з вами е, знаходимося постійно на тому, щоб витворяти, як мала дитина, а я не хочу, я не буду, а у мене постійні питання, а я постійно не розумію, а там ще щось, то ми знаходимося на тваринному інстинкті, коли ми почнемо зростати. Залежить тільки від нас. І тому, для того, щоб привити собі дисципліну духовних регулярних звичок, треба написати не просто графік, а написати, що я сам буду робити. Убирати гаджети, убирати родину, або уходити, як я уходжу раз на тиждень в тишу, сідати і робити те, що ти запланував. Бо тоді з'явиться звичка.
А коли це просто в блокноті, як просто, ну, може бути, зроблю, то воно так і буде, може бути, зроблю. Е, на стадії зараз е, ми дуже часто можемо дійсно відчувати якусь печаль, якийсь таке сором, сожаління або незадоволеність собою, е, тому що, знов-таки, ми можемо йти від е, двох таких речей. Перше, ми дивимося на когось, восхищаємося і хочемо так само. Або навпаки, ми пам'ятаємо, як було колись, зараз ми бачимо, що я прийшов не туди, і хочеться це змінити. От другий варіант, він найкращий. А перший варіант потрібен, коли у тебе зараз все хорошо, ніби все хорошо, класно, і знаєте, наступає таке ніби затиш'я в духовному зростанні. От тут класно подивитися навколо себе і зрозуміти, а хто є і в кого я що можу взяти. Але дивіться, коли ми знайомимося з людьми, є таке поняття, да, не очаровуйтесь, щоб не розочаруватися. Треба розуміти, що я теж така людина, в якій можуть розчаруватися люди. Я теж можу щось робити або не робити, і це може розчаровувати людей. Тому, коли я щось беру в інших людях, я завжди дивлюся тільки на те, що мені треба. Я кажу, слухай, мені подобається, як ти інколи формуєш е, духовну думку, коли у нас там від, ну, іде бесіда, да, дискусія на групі. Скажи, будь ласка, е, ти це вмів завжди? Чи ти навчився цьому, чи що? От як, от, знаєте, у мене, мені говорять це часте питання. Оля, чому у тебе є відповіді на всі питання? У мене немає відповіді на всі питання. Але багато питань, які я вже в своєму житті вирішила і дійсно знаю відповіді. Але для цього я у Бога питала і казала, Господь, я жду, дай мені, будь ласка, відповідь. Але це була стадія, коли я зростала духовно, коли я прийшла до Бога. В більшості віруючих людей, особливо коли ти деверевець, у тебе, знаєте, воно плавненько йде. Ти ріс в християнській родині, ходив в недільну школу, молодіжка, опа, служитель. А потім відбувається така штука, ти сидиш таки, і вау, у тебе є розуміння, що ти як Йов, знав про Бога ніби все, але особисто Бога не знав. В твоєму житті зараз відбуваються процеси, коли Господь конкретно хоче відчути, щоб ти його пізнав. Це не означає, що ти не був віруючим до цього. Ні, тому що про Йова сказано, дивись, праведник найкращий у світі в ті часи, найсвятіша людина.
Ти теж можеш сьогодні бути в цьому положенні, але при цьому не знати особисто Бога. І от класно, коли ти розумієш цей момент і дозволяєш собі якийсь певний час е, умовно, да, побути дитиною, яка буде з Богом настільки тісно, класно спілкуватися, ніби ти сидиш на колінках у отця і про те питаєш, і обіймаєшся, і десь розплакатись можеш, а десь, е, знаєте, як особливо хлопці, да, можуть, ну, як побадати, скажімо, це так умовно, да, тому що фізично ж Бога ми не бачимо. Але я про те, що коли ми дійсно чогось хочемо дізнатися, навчитися, Господь нам дасть цю можливість. Чи готові ми її використати? Як зачастую виявляється, не готові. Ми тільки можемо красиво говорити. І я дуже часто, багато разів, особливо в служителях дуже класного рівня, бачу, як вони говорять, а роблять не вони, робить їхня команда. На плечі постійно щось падає, команда задихається, і постійний поток команди. Кожні два-три роки змінюється команда. Тому що люди не розуміють, ну чому ти ляпаєш, якщо ти говори, ти говориш, що я зроблю, а в итогі робить команда. Ну так якщо ти зробиш, так ти і роби. У команди є вже завдання, які вони мають виконати, тому що це теж є вкрай важливо. Да? Тобто є багато різних цікавих штук. Хотілося, щоб якщо ви хочете мати спокій, мати задоволення, треба розуміти м, свій темп. І от про це я дуже часто говорю в наставництві. Да? Бог нас всіх називає марафонцями. Якщо ти марафонець, тобто у тебе є певний час, який ти маєш біжати. Ми з вами не знаємо, скільки кожен з нас проживе. Тому ми маємо так формувати своє життя, свої сили, щоб коли цей момент не настав, ти опа, і ти переможець, тому що ти добіг. Тобто нам треба розподіляти наші сили, свої сили, не чужі, не ганятися, тому що мені треба перемогти когось. Ні, в християнстві немає конкуренції. Кожен, написано в Біблії, да, буде стояти перед Богом і особисто відповідати. У кожного буде своя нагорода. Це не так, як на Олімпійських іграх, головне прийти першим. Тут трошки інша система. Приклад марафонця, але трошки інша система. І от класно, якщо ти хочеш мати спокій, мати його дійсно в серці, розуміючи, що ти на своєму місці, ти робиш те, що ти можеш зробити, і ти це робиш супер круто, супер якісно на тому рівні, на якому ти можеш, і дякувати Богу за ті чи інші сили, можливості, розуміння, погляди і так далі. Тому що, пам'ятаєте, Павло сказав: Господи, та скільки ж можна? І що відповів Бог? Достатньо для тебе моєї благодаті. Та це було стосовно здоров'я сказано. Але, тим не менш, це дуже цікавий приклад, в принципі, тому що ми дуже часто ниємо по різних питаннях. І ми інколи не розуміємо, наскільки Господь дає дійсно класну благодать. До прикладу, Більшість українців приїхала на Західну Україну. І тут плюс-мінус тихо, рідко пролітає. Але буває, що пролітає. І, знаєте, так як я їжджу на ці точки, допомагаю прибирати, волонтерити, психологічна допомога і так далі. І я чую, як люди кажуть про те, що настав такий момент, що ну, не, не там, да? Як задовбала ця війна, коли вона закінчиться. І тут немає спокою. Почекай, у тебе був спокій, до тебе не долітало. Навіть поряд не було. Але ти ляпаєш, ти шляпаєш, і потім прилітає. І такі випадки в моєму житті були. Тому треба розуміти, коли ти говориш, що ти говориш, в яких умовах ти живеш і так далі. Тобто будьте глибшими, а не поверхневими. Розумійте, що у нас дійсно з вами є такі моменти, над якими треба працювати в першу чергу як словесно, тому що в Біблії сказано буття, да, Бог творив словом, Він створив нас словом по своєму подобію. І от у мене питання, ми пародія на Бога чи повноцінна копія? Ми повноцінні. Нас Бог створив, написано повністю подобіє і образ Бога живого. Ми теж словом творимо. І от що ми творимо в своєму житті, треба розуміти. І от коли ми творимо в своєму житті духовні дисципліни, треба розуміти знов-таки, що це має бути записано не на папері, а реально бути в вашому житті. Чому я про це говорю? Тому що в моєму наставництві, коли я приїхала до Львова, потрапила дівчина, їх нещодавно зробили тоді пасторською родиною, і вона каже, так класно говориш, але у мене все на бумагі. От я зараз записую, розумію, що в мене все на бумагі. І я питаю, а чого? Чого у тебе руки не доходять зробити? Ну, я там дитина мала, там ще щось. Я кажу, і що? Ти одна народила дитину, у тебе єдиною є домашні клопоти, ні? Це якраз про ту дисципліну, в той тайм-менеджмент, як ти управляєш своїм часом, на чому ти концентруєш увагу. Тому що в моєму наставництві ще була дівчина, яка в них не мала дітей, і вона по три-чотири рази на день миє підлогу. Нащо? Ну, от я дивлюсь, наприклад, на свою хату, я розумію, що якщо почну мити підлогу по своїй хаті, вона невелика, десь плюс-мінус сімдесят квадратів, то я буду мити, ну, дві години підлогу, якщо якісно помити. Хорошо всюди. А прикиньте чотири рази помити. Тобі нема куди часу дівати. Я, я просто я не розумію, коли це встигати. А ще треба їсти про то. Наші деякі звички, наші деякі розуміння, наші деякі моменти якраз і показують, Що для мене є найціннішим? Чи дійсно я хочу стосунки з Богом і що я до цього роблю? Чи я збігаю, убігаю від цих стосунків? Розумієте? Тому, коли ми пишемо з вами, що ми хочемо мати духовні дисципліни, треба розуміти, наскільки я готовий, готова діяти в тому, що я бажаю, чи буду я так робити по факту. Окей. Напевно, з вами будемо заканчувати. І хочу вам ще таке сказати, що треба з собою бути довольним завжди, але трошечки менше, ніж хотілося. Чому? Тому що коли ми супердовольні собою, ми не бачимо, куди зростати, в чому досконалюватись, яку нову звичку собі духовно привіть, зробити і так далі. Тож ви маєте пишатися, ви маєте хвалити себе, але пам'ятайте, що сьогодні ви зробили одну сходинку, а завтра треба піднятися на нову. Я бажаю вам всім успіху. Вам буде таке завдання, напишіть, яку ви плануєте в цьому році духовну звичку собі привіть, і що для того ви плюс-мінус плануєте зробити. Якщо зможете це зробити в каналі нашому спільному, це буде класне підбадьорення і ідеї для кожного з нас. Якщо ні, то пишіть мені особисто, бо це завдання, ви знаєте. Всі завдання ви по-любому робите. Або особисто мені, або пишіть нам в канал. Всіх обіймаю, за всіх молюся, всім гарного дня!